Вітаємо! Сьогодні вияснимо, як правильно причащатися, щоб не померти.
Коли Іуда, будучи нечистим, на тайній вечері переломив хліб, тіло Ісуса Христа, в нього ввійшов сатана. Це було в присутності Ісуса та всіх апостолів. Ананія і Сапфіра брехали в церкві Духу Святому і тут же померли. Коли людина нечисто вчиняє в церкві серед учнів Ісуса Христа, вона відкриває двері для сатани.
Апостол Павло застерігає: хто їстиме хліб цей або питиме чашу Господню недостойно, винний буде проти тіла і крови Господньої. Адже той, хто їсть і п'є недостойно, той їсть і п'є на осудження собі, не думаючи про тіло Господнє. Через це багато з вас немічних, недужих і чимало вмирає.
Багато людей не розуміють цього, тому живуть в проклятті, хворіють і помирають. Написано, що ми повинні розмірковувати про жертву Ісуса Христа, про тіло Господнє, Його церкву, її розбудову, поширення Царства Божого на землі.
Для спасіння нам потрібно бути з Ісусом, Його тілом, церквою, у якої одна віра, один дух, одне хрещення, один Господь, в якій всі однодушні, однодумні, що ні вліво, ні вправо не відхиляються від вчення Христа, святих апостолів і пророків. Слава Отцю, Сину і Святому Духу!
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.